Слава Богу, всім вітання. Боже милості, Господь дозволи нам зустріти новий день. Будемо з вами читати утренні молитви, дякувати Богові за ніч і просити благословення на пристоящий день. З вами чтець Анатолій, прочаю. Спасибо, Господи, вас за лайки, подобайки, за підтримку. Всім вітання, спасі Господи, брати і сестри. Будемо. Читати утренню молитву. <кхе> Господі благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь Господі Ісусі Христе, сині Божий, помилим і грешного, Господі Ісусі Христе, сині Божий, молитва раді причистої Твоє Матері, і всіх святих, помілий нас, амінь. Слава Тебе, Боже Наш слава Тебе. Царь Небесный, утешителю души истины, и живе здесь и вся, исполняя сокровища благих, и жизни подателю приди, и вселисевные очистины от всякой скверны, и спаси, блажа, душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, во веки віков, амінь. Пресвятає Троїця поміли нас, Господі, Очі Сіріхи наша, владико прості беззаконня наша, святий по сіті, і сиріє миші наше, імені Твоєго раді, Господі поміли, Господі поміли, Господі помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, прісну, і присною, во веки віков. амінь. Отче наш и же на небесех, да светится имя Твое, да при царствие Твое, да будет воля Твоя, как на и на земле, хлеб наш насущный даж нам дне, и остави нам долги нашей кожи, мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Оставші от сна препадаем те блажи, ангельской песни ті сильні. свят, свят, святыся, Боже, Богородице, і помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, ододрай сна, возвигнись, Господи, і серце, і сердце, сні весне, мои отверзи єжі п'ятіті, святая Троїце. Свят, свят, святыйся, Боже, Богородице, і помилуй нас, І нині, і присней і вовіки веков. Амінь. Внезапно суддя прийти кого ж до обнажаться на страхом зовим полунощі. Свят, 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 ісі Боже, Богородице, помили нас, Господи, поміли, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, поміли, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господі помилуй. От сна восстав, благодарить Святая Троїця, ко комуною раді Твоя благості до не прагни, волоси на мене ленивого и грешного, ніже же пообібл собі законі моїм, і чоловіка любству лисі обичного, і в ніч не лежащий вострій Мое же утренние і и державу Твою, нині ныне просвети очі очи мысленные, отверзі моє уста, получайтеся, слове всем і и разумите заповеди Твоя, и волю Твою, и пейте Тявую исповедание сердечными, воспевайте все Святое ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа, нині і прісно, і во веки веков. Амінь. Прийдіть і поклонімся Цареве нашому Богу, Прийдіть і поклонимся и преподаєм Христу, царіві нашому Богу. Прийдіть і поклонимся и преподаєм самому Христу, царі Богу нашому. <клухи> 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 Помілуймо Боже, повелиться милості Твоєї и по множеству щедров Твоїх. Очисти чисти беззакония моє, найпадше мои от беззакония моего, и от греха мое, очистия, как беззаконя мое, аз знаю, и грех мой предо мной есть свину тебе, единому сурящих, и лукавую при тобой сотворих, якода оправдиши связи Твоих, и победишь в них да соди Тити, сейчас беззакония зачат есть в грисех, ради Мемати Моя, себо истинно возлюбились, и безвестные тайны, и премудрости Твое и Велмиси. Окропишими и сопомичише мыши мя, і паче снего обілюся, слуху моему, дасть радості веселі, возрадується кості кости смиренные, отвратили цвет грех моїх. И вся беззакония моя очисти, сердце чисто созижди мне, Боже, и дух право в новое отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего свята у нее отыми от меня воздашь, мира и спасения Твоего, и Духу младышнему тверди меня, научу беззаконные потем Твоим и нечестивее к Тебе обратятся, избави меня от травей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, сні мої тверзи, і уста моя возіслят хвалу Твою, яку ще бы восхотились всі жертви, дал би их у Бо, все сожнені благоволіші, жертва Бог сукрушен, серце сокрушене і смиренно Бог не унічижит, ублажи, Господи, благоволінням Тим Сиона, и да сузичды все стіни іерусалимские, а тогда благоволіше жертву правди в озношень, и все сожигай моя, тогда возлежать на алтар твої ці. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли видимым же всем невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца Рожденного прежде всех век, света от света, Бога истина, от Бога истина, рожденная, несотворена, единосушна Отцу, Им же Вся быша, нас ради человеки нашего, ради спасения, шедшего с небес. И воплотившегося от Духа Святой Марии Девы человечеся, при же Пілаті, і пилатей, і по і И воскрешевал третій день по Писанием, і вошедшего на небеса, и у дісною Отца, і пахере душа со славою судите живим і мертвим, його же царстві не буде конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, і же от Отця Ісходящого, і же со Отцем і Сином споклоняемо, і славе Малоголовшего Пророки, воедино святую Апостольською и Апостольскую Церковь, исповедуй Единокрещение, восставление гріхов, чаю воскресіння мертвих і жизни будущего віка. Амінь. Боже, очисти очистим'я грешно, яку ніколи же сотворив благою пред Тобою, не избави меня от лукавого, і да будет во мне воля Твоя, да не осуждену отверзу уста, мой недостойною Восхвалю ім'я Твоє святое, Отца і Сина, і Святого Духа, Нині, і Присно, и во веки веков. Амінь. От сна восстал полуночной песен, приношу спасі, спасе, и я в вопиюте, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но волі і волею и в мивленности ускорей виставі, и спаси Мья в предстоянии і молитве, и по ночне в ночнем восемь день безрешен. Христе Божий, спаси Мья. Тебе, владыку, человеку любчи, от сна, восста, прибегаю, и на делах Твоих подвязаюсь и милосердием Твоим, и молюсь о Тебе, помози мне на всякое время во всякой вещи, и избави меня от всякие мирские злые вещи, дьявольского поспешения, и спаси меня, и в виде Царство Твое вечное. Ты Мой Сотворитель, сотворители, всякому і подателю, Тебе же і все оповання мои тебе славу селаю, нині і присно, і во веки веков. Амінь. Господи, и же многие Твої благості, великими щедротами Твоїми, дали сим'є рабу Твоєму. Мимошедшее время ножщись и о безнапасе прити от всякого зла противна, Ты, сам, владыку всяческих творчеств, подобями истинным Ты светом, и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьих сил и всякие плоти вышны живы и насмиренные презирая и сердца жиют утро и испытуя, И сокровенное человеков в яве предведой, безначальной свете, у него же не есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твои щедрот дерзающие от скверных тебе у стен творим. И остави на пререшении наше я же делом и словом и мыслею, Ведением или неведением сорешенное нами, и очистинный от всякой скверной плоти и духа, и дары нам бодренным сердцем, и трезвенную мыслью всю настоящий жития нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа, вонже же со славою судья всех приит, Кому ж додать, и по делам Его. Да не паше на обленившись, а в ділені, обрящимся готови, в радости божественный чертох славы его совнидем, и даже празднующий глас, непрестанный, неизреченная сладость, зрящих Твоего лица доброту неизреченную, и бойся истинный свет, просвящай и освящай всяческая, и тя, поет свят во веки веков. Аминь. Я благословим Вышній Божий, Господи, милости творящи опресно с нами, великая же неследованная, славная же ужасная и женіще числа, подавши нам сон в опокоєние немощи наши и ослабление трудом труднее плоти, благодарим Ти, нас погубили Синаконя нашими, на, на чоловіколюбство лиси обычно, и в ней чайні неща, не воздвигли сі, воєжи славу, державу Твою. Тем же молим безмирное Твою благость, просвети наши мысли, очесаю нашу тяжкую основную в востави, вот наши уста и исполни я твоего хваления, якуда возможным непоколеблем опеть и же исповедайтесь о Тебе, во всех и от всех славимому Богу, Безначальному Отцу Су, единородным Твоим Сыном, и Все святыми, і благими животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Госпівай і благодать Твою владичице, у моїй благодаті, ступаті, правами настави путем Христових заповідей. В ті к песні укрепи, уныні освондгоняющей, связана зв'язана гріх опадений, мольбами Твоїми розріши, Богоневесто, в водні сохраняй, борющих врах і збавляющий м'я, Жизнодателя Богородшою, мершленными стресмі оживи. Я же святний, вечерній рочи, душу мою, сліпшої просвети, одівної й палата дом духа Божественна мені сотвори, врача рочою, врачуй душі моє многолетнеї страсті. Волнуєшся життєйською бур'ю, кості зім'я покаяння направі, і збави мя, Огня вечної ще, і черв'я жезла, і тартара, дам віше безсом радовані і же многим гріхом Ново сотвори ми обещавшую при пренепорочное совешение, сранно муки всякі, покажи всіх всех молі, комоли, Небесное Милучите веселі, со всіми святими сподобі, Пресвятая Деву, слыша глас непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам пречистая души моей, скверно очищающие, стена не от сердца приношу те непрестанно, сердце и Молебную службу мою прийми и Богу благоутробному принеси превысшая ангел мріска, у меня превыше слитие сотвори, святоносное, синь небесная, благодать во мне направи, руц и воздействие снег, похваление, оскверненный, скверная и сынепорочная, душа тленных мне пакостей, и Христа прилежно умоляющий, йому Можей честь и поклоніння подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Много милостивы, мило все Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви с шели воплотились, Иси, Якода спасеши всехи, пак, и спаси, спаси меня по благодати молютя, а ще Бодя спасеши меня, несе благодать е и дарно дохпаче, и но и щедротах, неизреченной милости, веры Бомья реклыесе о Христе мой, жив будет и не узрить смерти во бо, Ащубо вероятность спасает отчаянные северы, вірою спасение, ко Бог мої святы і создатель. Yeah. Віра же место діл да мені мне, Божия, мой невзыйший делает не оправдающих м'я. но та Віра моя додает вместо всех та отвещает, тадо, відвіщає, тадо м'я, та тадо покаже м'я причастника слави Твоє вічнія. да не убо похитит м'я сатана і похвалиться слові, слове же жив м'я у Твої руки і огради. Ну и лихощу спаси, мне, или не хощу, Христе, спаси мой, предвари скоро, скоро погибох, Ты боися Бог мой, очерева, матери моя, Сподоби сподобия Господи, нині возлюбить и тя, яко же возлюбих, иногда Ты сами грех, и пак и поработать и тебе бездлинности тошно, яко же поработах прежде Сатанисивому, наепаче же поработаю тебе, Господу и Богу моему. Ісусу Христу во дні живота Моего, нині і прісно, і во веки веков. Амінь. <клес> Святий Ангеле, предстояй окаяны душі і страстной моей жизни, не остави мені грішного, не жаль, ступи от мене за невоззержание моє, не даш місто лукавому демону, обладати мною насильством смертного сего тілесе, укріпи бед, слышую, худою мою руку, и настави мне на путь спасіння. Єй, Святий Ангелі Божий, хранителю покровителю, окаяны моєї душі і тіла, вся мені прости. Ялики ми тя оскорбихо вся дни живота моего, ящи, что сореши пришедшую нож сию, покриме настоящий день і сохрани м'я от всякого искушения противного, да ні в коем грисе прогневаю Бога, і молися за мяку Господу, да утвердит м'я в страсі своєм ми достойно покажет мя раба своєї благості. Амінь. Пресвятая, Владычице моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами отжени от, от меня смиренного и окаянного раба Твоего, уныние забвения, ни разумия, и вся скверная, лукавая и хульная помышления. Od kaяn mojo серця, і povreченého ума моєго, і poгаsi пламінь страстей моїх, як у ніч есть ми окаянни, и збави ми от моїх лютих і предприятий, і от всіх дійств злих свободі м'ях, як благословений си от всіх родов, і славиться пречесної ім'я Твоє, во веки веков. Амінь. Моліте Бога о нас, всі святі угодники Божі, Яку ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, все, Діво, радися, благодатна і Марія Господь з Тобою, і ти в Ти женах, и плод чрева Твоєго, яко о Спаса родила сі душ наших. Спаси, Господі, люді Твоя, і благослови достояння Твоє, побіди православним Християнам на супротивника даруя. І Твоє сохраняй Христом Твоїм жительство. Спаси, Господи, і помилуй Отца моего духовного, родителей моїх, сродников, начальников, наставников, благодітелей. Поминай імена о здраві. Всіх нині нами тут помінаємих, всіх просивших о них помолитися, всіх воїнів на полі брані і всіх православних християн. Упокой Господи, душі усопших раб Твоїх, родителей моїх, сродніков, благодітелей, імена усопших поминай. Всех нині нами поминаемых усопших сродников, всех и жене, о них помолитеся, всех воїнів на поле брани убиенных и всех православных христиан, и проси им вся сурешение вольное и невольное, и дар им Царствие Небесное. Достойно є якого істину Тя, Богородиці, прісно блаженою, преніпорочною, і матір Бога нашого чеснішою, і херовім, і славнішою сравнення, Серафім, безісління Сущою, Богородицю, Тя, Величаєм. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і вовеки веков, амінь. Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господі, благослови. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистая Твоя Матери, сила и честная Животворящего Христа, преподобных и богоносных Отець наших, Иова Ямфилохи, Амфілохія Чутворце Почайских, святых праведный, Бога Отец и і и всех святых, помилуй нас грешных. Аминь. Псалом 90. Живи в помощи Вишнього, крові Бога Небесного дворица, лечат Господи, Господі, заступник Мое Сий, прибежище мое, Бог Мой, повай на Него, яко-то избавить от святи від от словися метежна, лиш ма свои і и Його, надіючися, надеющийся, оружием обидите Його, не убоившисься от страха нашного, стріли, літящої в одні, відвіщують от від неприходящие, осрящей беса полуденного. Подет от страны Твоя тысяча и тьма удисную тебе, Тебе же не приближится, побачивши, Твоим и смотришь, и воздаяние грешников узреши, як ты, Господи, опование мое вышнее положилось, и прибежище Твое, не брит тебе зло, и рано не приближится телеси Твоему, яко ангелом своим заповеся Тебе, сохранить и тебя во всех путях Твоих, на руках возьмуть тебя да никогда преткнешь ее камень ногу Твою. Наспіда на і Василіска наступиш і поперіш льва і змія, яконами оповає, і збавлю, і покрию, і як опозна ім'я Моє, возоветку Міє слышу його снімі скорбі з моєго, і прославлю Його, долотої Дні і сповню Його, і явлю Йому спасіння моє. Молитва на прийняття просфори і святої води. Господі, Боже мой, да буде дар Твій святий, святає Твоя просфора і святає Твоя вода. Вогостання ріхов моїх, просвященні ума Моїго, в укріплення душевних і тілесних сил моїх, воздрав'ю душі і тіла моєго, покоріння страстей і немощей моїх, по безвредельному милосердію Твоему молитвами, причистою Твої матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Спаси Господі, братії і сестри, Божою милостю ми з вами, Господь дозволив почитали молитву на сон грядущим, Ой, Господі, прості. Утренні молитви. Всім Божої допомоги на предстоящий день покрову Цариці Небесної. Сьогодні у нас понеділок. В почаєві гарна погода. Спасій Господі, всіх, хто був на молитві, всіх, хто долучився до молитви, за вашу підтримку, спасій Христос. На ті, не знаю, кожних пару хвилин вистрибує сповіщення на цілий. На цілий екранчик і пише, що воно обмежує обмежує. Вчора ціла служба. Телефон далеко стоїть, і ціла служба висвічувано. Чомусь TikTok, не знає, що він хоче, обмежує трансляцію, щось йому не подобається. Щоб ви розуміли, якщо на TikTok не можете попасти на ефір, то це чогось воно там хоче. Я оце фоточку зробив, потім покажу вам, що вони. От того собі таке роблять. Добренько, поможи Божий всім. Вас туман. Ні, в нас сьогодні благодать, така гарна погода, Господи, благослови. Так що поможи всім Христос. Дні зараз короткі, так що, хто що має де робити, трудимося, а вечором дай Бог, будемо живі, здорові. І, ну, Львів, недалеко до да. то будемо читати молитви на сон грядущим. Все Божої помочі. Гарного Богом благословенного дня! З вами був чтець Анатолій Почаю. Спасій Христос всіх!